Понад двадцять тонн вантажу Асоціація «Італія-Україна Майдан» передала волонтерському центру «ВіннСолард» у Вінниці. Очільник Фабіо Преведелло особисто прибув до міста, аби розвести гумвантаж по лікарнях, інтернатах та дитячих будинках. Італійська асоціація допомагає українцям з дві тисячі тринадцятого року. За цей час передали понад п'ятсот тонн допомоги, зокрема ліки, засоби особистої гігієни, продукти, а також військову амуніцію. Допомогу українським захисникам Фабіо теж возить особисто.
Abbiamo portato
Років майже п'ятсот, quanto?
cinquecento tonnellate.
п'ятсот тонн, п'ятсот тонн допомоги відправили вони за п'ять років майже. Вони були і в Бахмуті, в Славянську, в різних містах на сході України, що відвозили туди. Різна, різна допомога в них була, від харчів до одягу і медицинської допомоги дуже багато було. В нього є фірма, яка працює з фармацевтами в Італії, і надають дуже багато допомоги саме медикаментам.
Le persone ad arrivare.